Сьогодні у випуску про обов'язок подавати статистичну та фінансову звітність до Держстату, оновлені правила блокування податкових накладних, реформу спрощеної системи, введення прогресивної шкали Пе Де Ф О, нові обмеження для ФОПів і контроль за доходами, про доступ податкової до банківських рахунків, зміни у податкових деклараціях і правилах обчислення середньої зарплати для інвалідних внесків, про вимоги з оновлення контактних даних працівників і роботодавців. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи, і з вами, незважаючи на пекельну ніч в Україні, щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтесь з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. третього липня двадцять п'ятого року президент підписав закон номер сорок п'ять нуль п'ять, який передбачає відновлення звітування навіть під час дії воєнного стану. Закон скасовує пільгу воєнного часу щодо звітування до органів статистики. Відтепер підприємства, установи, організації та ФОПи знову зобов'язані подавати статистичну та фінансову звітність до Держстату незалежно від дії воєнного стану. З моменту набрання чинності законом номер сорок п'ять нуль п'ять відлік строків відновлюється, а за весь період неподання звітності потрібно буде подати звіти протягом трьох місяців. Штраф за неподання до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень, а за повторне порушення до чотириста двадцять п'ять гривень. Пільга щодо податкової звітності залишається лише для тих, хто обґрунтовано не може її подати. Відновлення звітності має на меті виправити цю ситуацію, дати уряду інструменти для ухвалення рішень на основі актуальних даних і повернути державну статистику до довоєнного рівня. Україну чекає масштабна податкова ревізія. Вже з дві тисячі двадцять сьомого року частина компаній може втратити можливість працювати на єдиному податку. Уряд у співпраці з ем ве еф планує обмежити доступ до спрощенки для середнього і великого бізнесу, який використовує її як схему уникнення податків або підміняє трудові договори цивільно-правовими. Зміни торкнуться і ставок Пе Де Ф О. Замість єдиної вісімнадцять відсотків може з'явитися прогресивна шкала. Чим більший дохід, тим вищий податок. Серед іншого, планують переглянути види діяльності, дозволені на спрощеній системі, а також заборонити повертатися на спрощенку після переходу на загальну систему.
ФОПам варто готуватися. Другу і третю групи об'єднають, податки зростуть до сімнадцяти відсотків, ліміти та контроль посилять. Окремий акцент – можливість досудового доступу податкової до банківських рахунків платників. Тим, хто змушені будуть переходити на загальну систему, доведеться готуватися до підвищених податкових навантажень, складнішої звітності та підвищеного ризику перевірок з боку податкової. Тож важливо заздалегідь готуватися до змін, щоб уникнути проблеми штрафів, а також оцінити, чи варто продовжувати діяльність у нинішньому форматі. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за просрочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік. Президент пообіцяв бізнесу мораторій на перевірки, щоб знизити тиск, але офіційно затверджених норм поки немає. Тож замість тиші – дзвінки, запити, виклики і назва компанії у плані податкових перевірок. Оновлений наприкінці червня план перевірок охоплює майже п'ять тисяч суб'єктів господарювання. Під пильним оком ризикові компанії з мінімальними податками чи сумнівними партнерами. Утім, критерії ризиковості настільки розмиті, що під них може потрапити майже кожен. Це дає податковій необмежену свободу дій та точкового тиску. Крім цього, бізнес завалюють запитами, які формально не вважаються перевірками, але фактично ними і є. Тож час звірити документи, перевірити себе в реєстрах і не тішити себе ілюзіями про бюрократичний відпочинок, бо реальність показує, паузи у тиску на бізнес не буде. Кабмін схвалив бюджетну декларацію на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки. А тому бізнесу і громадянам варто готуватися до фіскального перезавантаження. Зміни закладені в документ, узгоджені з ем ве еф і над стратегією доходів до дві тисячі тридцятого року. Серед головних нововведень – податок на онлайн-платформи, яких зобов'яжуть інформувати податкову про доходи фізичних осіб, що мають ознаки підприємницької діяльності. Разом із цим з'явиться акциз на напої з доданим цукром чи підсолоджувачами типу в межах боротьби за здоров'я, але з очевидною фіскальною метою. Інше болюче питання – фінансова прозорість. Податкова служба отримає прямий доступ до рахунків громадян без рішення суду. Планують створити єдиний реєстр банківських рахунків і сейфів фізичних осіб. Крім цього, продовжується запровадження системи САФ-Т – електронного обміну даними для автоматизованих перевірок. Спершу це торкнеться великих платників, а з часом усіх платників пе де ве.
У розробці також нові процедури стягнення податкового боргу. За ними заблокувати реєстрацію податкових накладних і розрахунків, коригування або відшкодування П Д В можуть навіть заборгованості на незначні суми. Зростання соцстандартів теж закладене. Зокрема, мінімальна зарплата з першого січня двадцять шостого року становитиме вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, а прожитковий мінімум для працездатних осіб – три тисячі двісті вісімдесят вісім гривень. Національний банк хоче змінити правила переказу коштів без відкриття рахунку. Йдеться про ті операції, коли, наприклад, людина платить за товар чи послугу через термінал або мобільний додаток без відкриття окремого рахунку в банку. Регулятор пропонує чітко визначити, як виглядатиме платіжна інструкція, які дані в ній мають бути, хто і як може її заповнювати та як цю інструкцію слід виконувати. Таку платіжку оформлятимуть окремо для кожної такої операції. Якщо за платника заповнює реквізити надавач послуги, він зобов'язаний ознайомити клієнта з усіма деталями та надати необхідну інформацію після прийняття платежу. Як саме це відбуватиметься, буде прописано в договорі між сторонами. Якщо ініціативу ухвалять, сервісам додадуть півроку на перебудову. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування, оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. Кабмін готує нові правила. Як рахувати середню зарплату для внеску на підтримку працевлаштування людей з інвалідністю. Цей внесок із дві тисячі двадцять шостого року сплачуватимуть роботодавці з понад восьми працівників, які не найняли потрібну кількість людей з інвалідністю. Виняток зроблено для іноземних дипустанов. Внесок розраховуватимуть як добуток сорок відсотків середньомісячної зарплати одного працівника у відповідному кварталі на різницю між нормативом робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю і фактичною кількістю таких працівників, яких роботодавець офіційно працевлаштував. Середньомісячну зарплату обчислюватимуть за формулою. Загальна зарплата за квартал, на яку нараховано Є С В, ділиться на середню кількість працівників за цей період і потім на три місяці кварталу. Для сезонних роботодавців і флоту рибної промисловості розрахунок вестимуть за останні дванадцять місяців перед звітним кварталом, щоб точніше відобразити заробіток. У зарплаті враховуватимуть усі виплати, з яких платять Є С В, основну, додаткову заохочення, навіть натуральні. Але не включатимуть виплати за Ц П Д, декретні, лікарняні, зарплату за шкідливі умови і для військових.
Пропонуємо зареєструватися безкоштовно на вебінар одинадцятого липня «Індексація зарплати і помилки в звітності», документи для Є С В вісім цілих сорок одна сота відсотків, бронювання і перевірки Т Ц К, який допоможе вам закрити гештальти з проблемними нарахуваннями, звітністю та вимогами до документів під час перевірок. Посилання на реєстрацію під відео. Державна податкова служба оприлюднила проект постанови Кабміну, яким передбачено значні зміни до порядку зупинення реєстрації податкових накладних і розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. У фокусі нововведень підвищення лімітів для безумовної реєстрації, нові критерії ризиковості платників податків та вдосконалення механізмів автоматичної реєстрації заблокованих накладних. Серед ключових пропозицій – збільшення граничних сум для визначення операцій, що не підлягають блокуванню. Наприклад, пропонується підвищити допустимий обсяг постачання в межах місяця з п'ятисот тисяч гривень до одного мільйона гривень, а обсяг постачання на одного отримувача з п'ятдесяти тисяч до ста тисяч гривень. Аналогічно переглядаються і інші показники, зокрема сума П Д В, яка враховується при оцінці безумовної реєстрації, та ліміти для розрахунків коригування. Це має зменшити кількість необґрунтованих зупинок реєстрації документів. Окрему увагу в проєкті приділено платникам, які працюють на територіях бойових дій. Для них передбачено можливість автоматичної реєстрації накладних за спрощеними умовами за умови відсутності ознак ризиковості. Також уточнено перелік ознак, за яких таблиці даних платника враховуватимуться автоматично. Зокрема, враховується розмір підприємства, кількість працівників, наявність податкової історії та відсутність податкового боргу. Запроваджуються і нові вимоги до автоматичної реєстрації накладних після виключення платника з переліку ризикових. У таких випадках система перевірятиме стабільність податкових показників за останні шість місяців. Якщо спостерігається різке зростання П Д В або інші аномальні коливання, автоматична реєстрація не відбуватиметься. Крім того, проєктом постанови передбачено перегляд критеріїв позитивної податкової історії. Зокрема, значно збільшуються граничні значення обсягів постачання та впроваджується оцінка податкової ефективності. Це має посилити відбір надійних платників і водночас унеможливити зловживання. Зміни також торкнуться критеріїв ризиковості операцій. Зокрема, пропонується враховувати обсяги експорту при оцінці залишків товарів, а строк реєстрації розрахунків коригування до податкової накладної на неплатника П Д В пропонується продовжити з тридцяти до дев'яноста днів. Загалом Д П С має намір зробити систему моніторингу податкових накладних більш прозорою, передбачуваною та технологічною. Після ухвалення постанови Кабміну зміни наберуть чинності з моменту офіційного оприлюднення.
Мінфін вніс зміни до декларацій з акцизного податку, які чинні з двадцять восьмого червня. Змін зазнали додатки один і два, а також порядок заповнення. Нововведення стосуються тютюнових виробів і впливають на обчислення специфічних та адвалорних ставок. Зокрема, тепер при реалізації тютюну з марками, придбаними до двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, податок розраховують за більшим із курсів Національного банку на дату продажу або купівлю марки. Оновлену форму слід подавати зі звітності за липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак варто дочекатися ще й роз'яснень Де Пе Ес із цього приводу. Уникнути типових помилок і впевнено закрити півріччя без штрафів і донарахувань допоможе вебінар «Топ сім помилок у бухобліку і собівартості виробництва», які потрібно виправити за перше півріччя. Його трансляція відбудеться дев'ятого липня. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Не пізніше дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року працівники та роботодавці мають оновити свої контактні дані. Це нова обов'язкова вимога воєнного часу, яку ввів закон номер сорок чотири дванадцять. Йдеться передусім про працівників, які перебувають на тимчасово окупованих територіях або відсутні на роботі понад дев'яносто днів. Вони мають надати актуальні дані про місце проживання, телефон та електронну пошту і зробити це офіційно поштою або на електронну адресу, вказати в Є Д Р. Інші канали, меседжери, приватні чати не підходять. Якщо немає технічної можливості, допустимий виняток ес ем ес чи дзвінок на офіційний номер роботодавця. Натомість роботодавці, юрособи та ФОПи повинні оновити свої дані в Є Д Р, адресу, телефони, пошту. Як працівник, так і роботодавець мусять упродовж десяти днів після зміни контактних даних інформувати про них одна одну. При цьому чітко не передбачено, як саме повідомляти працівників про ці обов'язки. Це може бути персональне повідомлення, загальне ознайомлення під підпис або наказ по підприємству. Головне – мати підтвердження, що працівники про це дізналися. Якщо одна із сторін не оновила інформацію, повідомлення, надіслане за старими даними, вважається юридично чинним. Щоб уникнути плутанини, варто оновити свої локальні акти, закріпивши обов'язок повідомляти про зміну контактів, а ще фіксувати всі повідомлення в особових справах. Навіть якщо трудовий договір призупинено, обов'язок комунікації зберігається. Утім, якщо зв'язок з однією із сторін втрачено повністю, наприклад, працівник перебуває в зоні бойових дій і недоступний, інформувати про зміну у трудових правах і обов'язках не обов'язково. Але як саме визначити відсутність зв'язку, наразі чекаємо роз'яснень Мінекономіки.
У єдиному вікні подання електронної звітності та в електронному кабінеті платника вже з'явилася оновлена форма декларації з податку на прибуток з усіма додатками. Ідентифікатор нової декларації на слайді. Саме цю форму необхідно використовувати під час подання звітності за півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Дедлайн подання одинадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. восьмого липня запрошуємо вас на безкоштовний вебінар «Передзвітний аудит власними силами. Інструкції для бухгалтера», де розберемо, як самостійно підготувати фінзвітність і декларацію з прибутку за півріччя, а також перевірити П Д В перед поданням без помилок і штрафів. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.